Після тривалого лікування у Бостоні до України повертається 9-річний Володя Бубела. Його життя американські лікарі рятували упродовж 9 місяців після того, як у травні минулого року хлопчик отримав численні опіки у пожежі вдома на Львівщині. У Володі було обпечено 75% тіла. Попри дуже низькі шанси на виживання, американські лікарі взялися рятувати хлопчика і знайшли джерела, щоб покрити витрати на те, щоб перевести його до США. Із лікарями бостонського госпіталю Шрайнерс, які подарували хлопчику життя, і самим Володею напередодні його від'їзду додому зустрічалася Тетяна Харченко.
Дев'ятирічний Володя Бубела з тіткою Христиною прогулюється засніженим Бостоном. Ще кілька місяців тому американські лікарі не давали жодних гарантій, що Володя буде жити.
Це було дуже важко, тому що у нього не було 80% шкіри, і це було дуже важко. Лікарі дуже боялись, що могло щось статися дорогою.
Медики казали, якщо хлопчик виживе, станеться диво. Диво сталося.
Сидить пряля, то й прийде. Сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона й прийде, й прийде.
В Бостоні хлопчика і його тітку прийняла до свого дому грецька громада. Їм вони виділили окрему кімнату. Тут у Володі цілий полк ведмедиків. Хлопчик показує двох улюблених – Едіка та Супермена. Каже, Супермен уже тренується рятувати людей.
А Супермен вдома сидить, вчиться спасати людей.
Лікар із бостонського Шрайнерс госпіталю Геннадій Фузайлов рятує українських дітей не перший рік.
Приезжать будешь?
Саме він був тим, хто 10 років тому взявся рятувати Настю Овчар, що з полум'я винесла молодшу сестричку і ледь не заплатила за це власним життям. Каже, коли Володю привезли до лікарні, єдиним живим місцем на усьому його тільці був носик.
Честно говоря, он умирал в неделю три раза. То есть я сказал Кристине, что у него шансов практически нету. Не существует шансов. Если он выживет, он выживет, потому что не знаю, почему он выживет.
Лікар зізнається, навіть у нього самого не раз опускалися руки, але малий не здавався.
Меня всегда удивляла его любовь к жизни ребенка. Феноменальная любовь к жизни, потому что все время он был в сознании. Знаете, его глазки смотрели на меня. Я ему говорил: слушай, Володь, все будет все нормально. Ты только оставайся с нами, не уходи. Володь, у тебя все будет нормально, ты будешь казаком крутым.
Після майже 40 операцій і місяців, проведених у відділенні інтенсивної терапії, хлопчик знову вчиться кататися на велосипеді. Фізіотерапевт Володі Емі Чейсон каже, посмішка маленького українця – найкраще підтвердження, що з вибором професії вона не помилилася. Адже не може бути більшого щастя, ніж коли ти бачиш, як діти повертаються до життя.
Oh, he's doing wonderfully.
Він дуже добре справляється.
He came with 75% burns on his body, so when he came here, he wasn't able to do anything for himself.
Коли він прибув сюди, у нього було 75% опіків тіла, і він не міг нічого робити. А зараз він може гратися, ходити, самостійно їсти і взагалі робити майже все, що йому потрібно.
But essentially now he's able to play, he's able to walk, he's able to feed himself and do pretty much Everything that he needs to do.
У госпіталі кажуть, що попереду Володі чекає ще не одна операція. Однак нині його вкрай важливо було відпустити додому, щоб він замість численних зустрічей з лікарями і дев'ятимісячної розлуки нарешті побачив маму і просто побалувався. Тетяна Харченко, Голос Америки.